Доброго дня! До вашої уваги сьогодні акустична система караоке з двома радіомікрофонами модель Y S триста дев'ять. Цікава караоке колоночка, вона не дуже велика, зі світломузикою, з двома мікрофонами. Зараз ми розпечатаємо, побачимо, як вона буде виглядати. Ось така упаковочка. В комплекті у нас іде шнурочок тип С для заряджання, невеличка інформаційна книжечка. Так, ось сама колоночка. Ось так вона виглядає. Два мікрофончика в комплекті ось такі невеличкі. Так, тут вона у нас вмикається і має ось таку світлу музику. Мікрофончики.
Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. І так, два радіомікрофони до цієї акустичної колоночки.
Можна співати. Як вона працює, і звук ми трошки пізніше побачимо.